Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як підключити газовий котел до безперебійного живлення. От на цьому будинку ми вже поставили серйозну акумуляторну батарею на десять кіловат, ви можете подивитися огляд ось тут. А напроти будиночок люди захотіли, щоб у них газовий котел працював. І для нього ми купили, в принципі, такий мінімальний наборчик. Він в районі п'ятнадцяти з половиною тисяч гривень коштує. Це в нас безперебійник на триста ватт. Потужності для котла потрібна потужність сто п'ятдесят ватт, це достатньо. Тут у нас з запасом потужності ще в половину, скажімо так. А перевага цього безперебійника, по-перше, він такий маленький. По-друге, тут є перемикач на тип акумуляторних батарей А М Г або гель. От, у нас гелєва акумуляторна батарея. І струм зарядки п'ять-десять ампер. І підключаємо ми до нього таку гелеву акумуляторну батарею. От, на сто ампер годин. Тут у нас струм зарядки максимальний до тридцяти ампер. Поставлю. От, а наша зарядна дає десять, тобто ми його будемо заряджати в, в такому режимі спокійному, тобто подовжимо йому термін служби. Сам гелєвий акумулятор досить непоганий. Це гель-карбон, до речі. І в нього переваги в тому, що його можна ставити у приватних будинках, ніяких випарів, нічого такого немає. Тобто це абсолютно безпечно. І е, його недоліки основні — це те, що в нього невеликий е, кількість циклів заряд-розряд. Тобто там максимум чотириста-шістсот циклів. Е, є деякі види акумуляторів там до півтори тисячі циклів, але в середньому чотириста-шістсот. Для порівняння LiFePO чотири акумулятори, вони мають цикли від чотирьох до шести тисяч циклів. Але така батарея, якщо ми, якщо ми захочемо потім поміняти на літій-залізофосфатну акумуляторну батарею, вона коштує від тридцяти двох до сорока чотирьох тисяч гривень, але там вже буде три з половиною кіловата ємності і циклів набагато більше. Але такий мінімальний наборчик, саме такий простий, і давайте подивимося, як ми його будемо підключати. Для підключення нам треба динамометрична викрутка, е, навантаження дванадцять вольт, і цього буде вже достатньо. В першу чергу ми підключаємо мінусову клему. Обережно дуже, щоб ніде нічого не замкнути. Ну, поки плюсова у нас закрита. Мінусову ставимо. Беремо динамометричну викрутку, ставимо шість кілоньютонів, ну, ньютонів на метр і затягуємо.
Все. Тепер, щоб вже бути впевненими, що у нас все нормально, ізоляційною стрічкою. Це для того, щоб потім в процесі експлуатації ненароком, щоб не замкнути нічого. Десь замкнути. Так, і друге, і маленький лайфхак. Для того, щоб коли ми підключали плюсову клему, щоб у нас не було іскри, так як в блокі живлення є конденсатори, треба, щоб вони встигли зарядитися. І тому ми будемо підключати наш інвертор через навантаження. Тобто зараз ми візьмемо світлодіодну стрічку, підключаємо її на плюс і мінусову клему, опа, все. Зараз а, конденсатори вже зарядилися. Ще раз перевіримо. Плюс. Все, конденсатори у нас заряджені. І коли ми ставимо вже саму клему, у нас не буде такого бабаху сильного. О, бачите? Нічого не іскрить. Якщо б ми це не зробили, у нас би тут така іскра проскочила серйозно. І такий навіть був би вм'ятина така, такого короткого, якби. Оп. Лайфхак працює. Те саме робимо, закриваємо ізоляційною стрічкою. Один раз у мене був такий серйозний бабах, коли закручував винти та замкнув випадково. Тепер зверху ставимо ставочку, котел. Так, може його зараз виключимо. Фаза у нас була. Фаза справа. Дивимось тут. Бачите, є надпис L, фаза, N, земля. Фаза справа. Ставимо наш.
Навантаження. В принципі, котел вже працює. Акумулятор заряджений повністю. На вході двісті сімнадцять, ну, на виході двісті двадцять. Можемо зараз зімітувати, що зникла мережа. О. І повертаємо все. Таким чином все працює. До речі, звук доволі... О! Зараз заряджається акумулятор. Ну, трошечки він взяв і зараз трошечки підзарядиться. Отакий шум у нього все ж таки є. Да, акумулятор зарядився, він перестав шуміти. І так. О. І не видно.